Та не було того.
Льоля, йди геть, Льоля, не деригай.
Ану, Льоля, чекай. Ти що? Каже, Fish On Lab там.
Fish On Lab буде їсти сюрстрьомінг.
Сьомий.
О, курче, фу, як то воняє.
Побільше взяв.
Льоля, тікай.
Ну, давай. Та Льоля дуже зацікавлена. Давай, все.
Ану, Льоль.
Льоля, чекай.
Ти вже їш, Юль? А може, не треба?
За підписку з'їсть.
Та ні, то нереально їсти. Та ти що? Я дякую. Ні.